Ми вже в Кракові. Це під'їзд нашої нової кімнати в Кракові. Називається Krowo Apartments. У нас виходить кімната на троїх, плюс ми... А, у нас ще є ванна кімната тільки не в кімнаті, а якби поза нею треба виходити, але вона нам належить. От, і кухню ми ділимо ще з однією кімнатою. І це на чотири ночі виходить, так? Бо ми двадцять п'ятого заїхали, двадцять дев'ятого виїжджаємо. А, коштувало мені десь двісті фунтів на троїх. Ось така кухня, тут і посудомийка є, оснащена всім, чим треба. Єдине, що немає, це немає праски. Ось це погано. Ну і, і пральної машини, але я знайшла вихід. Тут є пральня самообслуговування. Ми туди сходили, попрали, коштувало нам прання сімнадцять фунтів, п'ять фунтів дві капсули для прання і плюс п'ять фунтів сушка. Але я сушила двічі по п'ять хвилин. На шістдесят градусів можна було обрати, в принципі, дев'яносто градусів, можливо, б вистачило, але не стала вибирати високу температуру. От тому я заплатила за сушку десять фу-, десять злотих. Я вже не пам'ятаю, я казала в фунтах чи в злотих, звичайно, в злотих. От. Зараз покажу ванну кімнату. Так, ось очки дві кімнати. Перша, друга. У нас друга на три ліжка. Це наша ванна кімната. Тут якби раковина, душова. Така непростора, вузенька, маленька. Але я ж кажу, бездоганно чиста. Оце класно. І плюс о, унітаз, туалет. Теж о, папір з запасом, білий. От, так що все є. Ну і коридорчик. Вихід, коридорчик, паркет, рипить. Так, зараз десята вечора, вискочила на вулицю, треба води купити. Зараз, в принципі, там поряд є магазин, але я вирішила пройтись трішки якийсь інший, чуть далі. На вулиці так тепло, класно, тихо. А, вообще клас. Трішки прогуляюся перед сном і потім піду додому.
Такий чайний набор дуже гарний. Ось тут оригінальний.
Ось такий ліс недалеко від центру Кракова. Рекомендую сюди приїхати, якщо ви любите прогулянки. Тільки я щось не можу знайти метки нашого маршрутку. Я тільки що бачила тварину, як не олень, можливо, косуля, щось таке. Ой! Чуть не впала. І тут не спекотно, так класно. Дивіться, як красиво. Так, повертаюсь назад. І тут ще зоопарк є, якщо ви таке любите, які дерева високі, клас. Це ми вже виїжджаємо, зараз десь третя година ночі, мабуть. Їдемо на а, залізнодорожній вокзал і звідти їдемо потягом до аеропорту. От така кімната на три ліжка. Все добре, але було спекотно, насправді. Зараз знаходжусь на Ж Д вокзалі у Кракові. А їдемо до аеропорту і летимо потім вже в Англію. Якось сумно стало, щось мені не хочеться повертатись ні в Англію, ні до своєї цієї рутинного, до свого рутинного життя. Промайнули ці два тижні дуже швидко. Тут залізнодорожній вокзал такий великий. Можна заблукати тут дійсно. І дивіться, що тут ще є. Я, наприклад, не бачила ніколи такого. Є крани. От прямо на платформах є крани з водою. Тут там можна чи помитися, чи води попити, я не знаю. Цікаво. Гарний вокзал.
Зараз третя година ночі. Ще двадцять хвилин чекати. І вилітаємо ми о шостій. О шостій години ранку. Прилітаємо о сьомій тридцять п'ять. Вже в літаку. Будемо летіти назад в Англію. Не повезло з віконечком, воно таке брудне. Погано видно ззовні. Так, приїхала я додому. Щось якось настільки сумно-сумно. Сьогодні роз-, розболілася голова так у літаку. Це досі, досі болить. Ще голодна, донька десь пішла в магазин, зараз принесе щось поїсти. Щось я втомилася і погано себе почуваю. Поїсти і лягати спати. Лягати спати. І плюс ще й погода. Ми приїхали з такої сонячної погоди. Зустріла нас Англія ось таким от хмарним небом. Так, будні мої почалися. Я прийшла на роботу. Зараз треба прибирати. Сьогодні працюю чотири години. Мали мені десь ключ залишити, треба його зараз знайти. Сьогодні вже трішки краще почуваюсь, в тому плані, що не так сумно.